Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити на тему відкладання грошей, і в кінці я вам дам практику на пропрацювання родового досвіду. Ви можете пропрацювати будь-який травматичний досвід, який був у вашому роду стосовно грошей. І якщо у вас є важка взаємодія з грошима, наприклад, взаємодія зі збереженням і відкладанням, це найрозповсюдженіша проблема, тому в цьому уроці з вами ми будемо це пропрацьовувати. І розпочнемо ми з вами з переконань, які не дають нам відкладати гроші. Люди, які навчалися фінансовій грамотності або навчалися в економічних університетах, так само, як і я, перша моя освіта, дуже часто чують одну штуку. Гроші мають працювати, гроші не можуть лежати, гроші всі мають працювати. І люди з цим переконанням починають ці гроші інвестувати. Е, ну, добре, якщо це якісь цінні папери, ви знаєте, що з ним робити. Але якщо це е, ну, щось непотрібне, це е, ось така собі історія. Наступна історія травматична е, в взаємодії з грошима – це наш родовий досвід. Це, по-перше, історія наших пращурів про розкуркулення, це ті люди, які були заможні, вони багато чого мали, вони мали свої маєтки, вони мали свої землі, у них е, були люди, які на них працювали, і у них був готовий якийсь бізнес, а потім прийшли совєти, все відібрали, вкрали, і це був драматичний досвід, який лежить у нашому генофоні. І саме такий досвід не дозволяє мати гроші зараз, тому що це страшно. До тебе можуть прийти забрати, привертає увагу, це неприємно, можуть прийти забрати, вбити, побити і так далі. І е, ви, напевно, чули таке і від своїх родичів: не показуй, ховай гроші, приховуй. Це все травма психологічна вашого роду. І ми сьогодні пропрацюємо в кінці на практиці. І, наприклад, наприкінці минулого століття були, коли гроші знецінились, і всі, у кого гроші лежали на книжках, у них ці гроші стали папірцями, нічим, які нічого не варті. І знову ж таки, такий досвід показує, що люди, який сенс заробляти, відкладати, мати, якщо це все може зникнути в один момент, і від цього треба почистити вашу психіку. Якщо ви хочете, затримайтеся сьогодні до практики. Якщо ви е, маєте якийсь травматичний досвід переконання, е, гроші мають працювати, відкладати їх не можна. Е, які у вас теми про гроші? Так, що гроші потрібно зберігати в надійному місці, банки ненадійні, е, де я буду їх зберігати. Якщо у вас є щось таке в голові, е, ось, Ми будемо, ну, в практиках про сексуальну енергію ми вже робили ці пропрацювання, хто ще не зайшов туди. З родовими ми будемо робити практику, але поговоримо, що лежить у основі відкладання. І наступне, що хочу сказати в даному контексті, для чого потрібно відкладати гроші? Не на хворобу, не на чорний день, однозначно. Наш мозок працює таким чином, що він заробляє гроші, якщо ми їх тратимо. Якщо ми їх не тратимо, або ця взаємодія витрати нам неприємна, він не буде заробляти гроші. А як бути з відкладанням грошей? Це ж нібито і не витрата, і вони нібито є, і для чого ще заробляти, якщо є відкладені гроші? Розумієте, як працює психіка? До відкладених грошей ставитись треба як до витрачених, ніби ви туди не можете повернутися і взяти. Ось. І тоді ваш мозок розуміє, ви витратили те, що ви відклали, знову витратили, і пора знову заробляти гроші. Тому відкладені гроші насправді дуже сильно е, розширюють ваші рамки, і до вас приходять ваші гроші, це як ще одна потреба, на яку потрібно витрачати. Відсилення грош... розширення грошової ємкості. Так, тому відкладати гроші потрібно, але як цьому навчитись? Я не рекомендую зразу відкладати величезні суми, особливо якщо ви не знаєте для чого. І точно не рекомендую відкладати на чорний день, бо мозку не зрозуміло, на що готуватися до чогось поганого. Тому гроші ми відкладаємо на мрії, на цілі, на досягнення. Вам треба знати, на які, які точно. Ви можете відкладати гроші на подорожі і точно знати, у які країни, що ви там хочете купити, де ви там хочете жити. І ви е, будете на це заробляти, ваш мозок буде на це заробляти. Якщо ви заробляєте гроші, відкладаєте гроші, і ви маєте страх, що ви втратите ці гроші, страх залишитися без цих грошей, це не найкраща історія, бо мозок не пустить ваш, ну, вас у стрес. І якщо б у вас не було цього страху, ви б могли стати вже мільярдером. Та? І ті гроші, які ви відкладаєте, має бути рух. Гроші люблять, щоб енергія рухалась. І якщо вам страшно звідти щось забрати, то цей страх краще пропрацювати. І е, в курсі е, пробудження сексуальної енергії я вам дам техніки, де ви зможете пропрацювати даний драматичний досвід. І якщо у вас є страх, цими техніками ви пропрацюєте і ви побачите можливості заробляти ще більше грошей.
І е, якщо ми прийшли до техніки, як навчитись відкладати гроші, якщо ви не вмієте це робити. Найкращий варіант – це навчитись збирати гроші. Не на щось супервелике, але на щось таке, що ви можете купити одним платежем. Це може бути що завгодно. Наприклад, гаджет, комп'ютер, сумочка якась хороша, класна фірмова, якийсь фірмовий класний костюм. Але, ну, ну, не беріть там зразу та, на півтора тисячі доларів і так далі. Це не супер маленька сума, щоб її так взяти і викласти. Це може увікнути, ну, вмикати конфлікт в тілі, та, від меншого рухайтеся до більшого, до більшого, до більшого. І таким чином ви навчитеся збирати гроші. А після того ви навчитеся відкладати гроші просто, бо у вас буде дана звичка і їхню частку кудись відкладати. Якщо ви хочете збирати гроші на супермасштабні цілі, машини, там квартири, все можливо. Що важливо зробити? Не, не збирати одразу на супервелику квартиру сто тисяч доларів. Це велика сума для вашого мозку, якщо ви ще не заробили. Якщо мозок бачить, що ви можете, е, маєте відкласти сто тисяч, а ви не можете навіть по тисячі на місяць, це дуже велика мета. Так? І ви цю велику мету ділите на маленькі. Це найпростіший шлях дійти до великих мрій. Що це означає розділити? У вас є задача на місяць відкласти тисячу доларів. І ви ставите задачу відкласти тисячу доларів і радієте, коли це зробили. Підуть ці гроші на квартиру, машину, чи, можливо, у вас зміниться пріоритети, або ви зумієте, що зможете більше відкладати, це прекрасно. Працюємо з родовим. У кожного з нас була історія розкуркулення, вона стосувалася не тільки заможних людей, вона стосувалася усіх. Розкуркулювали спочатку заможніх, а потім а, там були підкуркульники, бідні люди вважалися і багатими, а якщо ми вернемося в історію, і відбирали абсолютно все, якщо це було і не так багато. Тому це такий перший досвід. Другий досвід у нас буде, це історія навпаки, коли ці люди бідні дивилися до бага... на багатих і, див... і вважали їх якими? Поганими. І звідси у нас іде історія, що бути заможним страшно, соромно, заможних людей ніхто не любить, знову ж таки гроші чесним шляхом заробити не можна, у багатих свої там якісь чудесії, це все звідси. І всі ті відчуття, які у вас піднімаються, ми з ними будемо працювати. Досвід наших пращурів, він на сьогодні не актуальний, і нам потрібно створити саме наші емоційні реакції. І зараз заплющіть очі Зробіть глибокий вдох і видих, в живіт вдох і видих, ще один глибокий вдих і видих. І всі ті відчуття, які у вас є, ви дістаєте і розкручуєте за годинниковою стрілкою. Вони насичені, яскравіші, вони стають більші за вас і вони дуже-дуже яскраво відчуваються. І зараз перед вами з'являються ваші батьки. Робіть дану практику. І там з'являються всі люди, які вас виховували. Це мама, тато. Можливо, це був відчим, можливо, це була бабуся чи дідусь. І це ті люди, які вас виховували. І ось вони всі перед вами в даній практиці. І за ними стоять їхні батьки. За кожним з них стоять їхні батьки. І за їхніми батьками стоять їхні батьки. А за ними їхні батьки. І ви бачите весь ваш великий рід. Відчувайте їх позаду себе, і всі ці яскраві відчуття, які у вас є, ви віддаєте у свій рід. І ви прям візуалізуєте, як всі ці почуття збираються в вашому тілі і переходять у ваш рід. Вони повністю, повністю, повністю збираються з усіх куточків вашого тіла, вашої душі і переносяться до тих, кому вони насправді належать. І весь ваш рід стоїть перед вами і каже: ми забираємо в тебе ці відчуття, ми забираємо ці емоції, це наш досвід. І все це ми в тебе забираємо. Повністю, повністю, повністю. Ми звільняємо тебе від цієї історії. Це наша історія, вона не твоя, вона тобі не належить. Ми все-все забрали, ми забрали свій досвід. Тобі можна по-іншому, тобі можна так, як ти хочеш. Тобі можна формувати свою реальність і жити своє життя. І ви зараз поклоняєтеся їм і дякуєте за все, що вони з вами зробили, що вони продовжили рід, що ви зараз тут живете і маєте це життя. І розвертаєтесь на сто вісімдесят градусів, і ваші батьки підходять до вас і кладуть руки вам на плечі. А їхні батьки підходять до них і кладуть руки їм на плечі. І це відбувається по всьому вашому роду.
І всі їхні сильні навики, стратегії, все, що вам потрібно, все найкраще з вашого роду передається у вас. З рук до плеча і з рук до плеча і переходить прямо до вас. І ви забираєте все найкраще, що у них було, найкращі навики, найкращі стратегії. Це все уже є у вас. Дихайте і продовжуйте робити дану практику. Повністю, повністю насичуйтесь всім найкращим, що було у вашому роду, найкращим досвідом, найкращими вміннями, найкращими традиціями, їхньою любов'ю, їхньою підтримкою. За вашою спиною цілий рід, і всі вони вас підтримують. Всі вони є вашою сильною опорою. І ви забираєте, забираєте все це в себе. І коли ви будете готові, ви робите глибокий вдих, видих і повертаєтеся в тут і зараз і відкриваєте очі. І якщо у вас з'явилися сльози, це нормально, обійміть себе, повторюйте дану практику, якщо відчуваєте, що вам хочеться її повторити. Страхів заховано багато, і, можливо, комусь це буде потрібно. І ця практика буде в Ютубі, і я хочу, щоб ви поставили лайк даній практиці, написали свої коментарі, хто буде дивитися в Ютубі, хто хоче пройти її від початку до кінця, і поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Чи, чи вдалося вам з'єднатися зі своїм родом, зі своїм родом, як відкрити свої екстрасенсорні можливості. Всі посилання ви знайдете під даним відео в Ютубі, тому дякую, що були з нами. Дякую, сльози самі виходили в мене. Супер, Таня. Угу. Я рада за тих, хто дослухав практику до кінця і дали собі можливість звільнитися від ваших установок, які вас обмежують. Обнімаю вас.